Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео будемо розмножувати самшит, будемо вирощувати кущі. Я навесні вже раз пробувала в цьому році вирощувати саджанці, але в мене не вийшло. Я робила по правилах, череночки різала, зачищала, в корневінчик, в водичку, в земельку, перемішану напополам із пісочком, із перлітом, але нічого не вийшло. Вирішила спробувати ще раз, але, як говорять, на тяп-ляп. Тобто ніяких правил не дотримуватися. Є в мене такі гарні кущики самшиту, колись мені чоловік був придбав декілька штук. Я їх отак формую, формую, формую і гарненько сформуються. Навесні також була їх сформувала, гарненько підрізала, коли вони росли. І ось бачу, знову появилися такі зелененькі пагінці. Підходимо до кущика, той, що вже в цьому році я обрізала, гарненько його зачісочкою, йому, так сказати, вже робила. Ось наросли знову ж таки молоденькі гілочки. І будемо зараз їх черенкувати і розводити. Підходимо до куща, шукаємо гілочку. Шукаємо таку гілочку, що коли зрізати, не видно буде, що там дірка. Да? Ось зрізаємо ось так, низ листячко прибираємо так. І в клумбу, в холодочок, трішечки зрихлити земельку і в клумбу холодочок, де не потрапляють сонячні промінічки, просто чу-чу-чу-чу натикуємо і чекаємо до осені, що вийде. Нарізала ось і підготовлюємо. Десь тут сантиметрів 2-3, ось тут обриваємо листячко і ось так. І робимо так з усіми. Так, ну що, в клумбі ось, у клумбі в холодочку скопала, досипала сюди ще трішки пісочку, щоб трішечки затримувалася волога. І будемо їх просто напихати в ґрунт. Нічого такого робити не будемо. Отак понапихаємо і водичкою проллємо. Так, проливаємо водичкою.
Не забуваємо поливати, якщо, наприклад, дуже суха погода, щоб тут не пересихало, щоб гарненько переростало. Але тут завжди сиренько, волога тут дуже гарно затримується. На осінь ось як уже виглядає самшит. Красивий зелений, все з ним добре. Ось трішечки підтряхне, тому що йшов дощ. Підтряхне, я нагребу листячка і зверху на нього насиплю на всяк випадок. Я то думаю, йому нічого не буде, ну на всяк випадок засиплю цим листячком, щоб воно гарно перезимувало. І будемо чекати весни. Розкрила самшит, він гарненько ось так перезимував. Все, хай трішечки на сонечку вигрівається, а потім уже як потепліше, я його розсажу. Ось так виглядають уже. Подивіться, починають рушати і рости. І ми зараз їх викопаємо, подивимося, яке там у них коріннячко, та звідси пересаджу. Подивіться, який шикарний результат. Бомба! Ось декілька штучок тільки не переросли, і я так звернула увагу, що самі найбільші не переросли. Ось подивіться, да ж? Да, самі найбільші не переросли 5 штучок. А остальні всі переросли. Ось поки викопувала, один зломила. Ну нічого страшного. Коріннячко просто бомбезне. Подивіться, яке класне. <laughs> А черв'яки які жирні. <laughs> І це ж садила їх невеличкими, які вони гарнюнькі виросли. Блін, круто. Треба іще посадити. Треба іще посадити. Виложила ось так у клумбі. Зараз тут їх посаджу і хай далі підростають. Як я їм придумаю, куди їх <laughs> примінити, тут хай ростуть. Такі маленькі-маленькі. <laughs> Та й так швидко-швидко почнуть рости. Це перші роки вони так помаленьку, а потім будуть швидше. Але їх же потрібно ще і стригти. Як вони будуть рости, їх потрібно стригти, щоб вони не були просто вгору деревами, а були такими пушистиками. Але я так подумала і вирішила, що іще посажу. <laughs> Я пішла там, знайшла в нас біля школи дуже багато самшиту, я якось ніколи не звертала на це увагу. Пішла, нарізала цілу кучу ось, замочила, бо півночі стояло, ж як і півночі, цілу ніч стояло в коридорі, підсохло. То цей раз я замочила, щоб набралося сочку <laughs> вологи. Знову ж таки, отак позачищала і отаких маленьких також вирішила не викидати <laughs> ось у відрі і ще й одну миски. Зараз отут все засажу, так як і минулого разу. Тільки тоді я садила влітку, а зараз буду садити навесні. Думала, тут все приберу, щоб ходить було удобно. Ні, я надумала садити. Ой, хух. Вже маленький висадила густенько, десь по 2-3 см між кожною гілочкою, може й густіше там натикала, бо воно ж рідесеньке. А ці через кожні десь 5 см. Ну, десь спічечний коробок. Ось так, тому що ж вони пишненькі.
Пролити водичкою, щоб земелька всілася. Опачки, ось так. Все хай росте. Не забуваємо же ж поливати. А як буде вже на дворі тепленько, то я агроволокно зніму.
Весна настала, тепленько, вітерець подуває, хоча сьогодні погода прохолодна. Будемо сьогодні підстригати наш самшитик. Він якраз зараз росте інтенсивно, тому зараз дуже добре його постригти, щоб прищипнути йому точечку росту, щоб із бокових пазух пішли ще більш кущитися наші самшити. І ось цей такий пушистик. Придбала ось такі гарні ножниці. Зараз ми їх протестуємо і подивимося, як ними зручно чи незручно буде зрізати. І ця ось гусеничка перетворилася у потяг. Чоловік сказав, що яка гусеничка, скільки тобі років? Ми його перетворюємо в потяг. Дуже гарно вийшло. Взагалі красота і так легко. Набагато краще, ніж ото я сікатором мучилася тими ножницями. Воно того стоїть, я вам скажу. Люди, ті, що купують такі всякі штучки для саду, роблять своє життя набагато <laughs> легшим.
Будемо сьогодні обрізати самшит, тому що знову ж таки у них позаростав сильно. І цей також, ось який вже пишний. Вже він на поїзди на гусеничку не похожий. Знову ж таки краї обрізаємо, вверх, гарненько чекрижемо. І після обрізочки ось так виглядає. Красота. Гарно і дуже легко. <laughs> Головне гострі ножниці. І все.
І чиїсь руки.
І чиїсь руки. <laughs> І все у вас вийде. Зараз будемо викопувати наші укорінені саджанці. Тобто в перший рік на самшитові наростає коріння, а в наступному році вже буде наростати зелень. Ми можемо, до речі, подивитися, як зараз виглядають минулорічні. Тобто ці ми садили навесні. І ось я вже вчора була, копнула один.
Ось яке коріннячко. Приріст бачимо, що майже нульовий, де-не-де що є, що понаростало листячко, але головне те, що наросло гарно коріннячко. Викопала ось такий повний ящик, зараз пофасую дівчаткам на замовлення. І ось 10 штук не прийнялося, але вони не всохли, їх можна обратно в землю повставляти. І на слідуючий рік вони понарощують коріннячко. Або взагалі викинуть і не муслюкаться, як я говорю. Ось так пофасувала по кульочках. Тут по 20 штучок вийшло. Оце, що вийшло в мене з маленької однієї площі виростити. Получається 160 штук. Круто? Круто. Ось так він виглядає. Але коли садити самшит, треба знати, що ви його будете поливати. Я посадила його в ту клумбу, де не поливала. І він трішечки-трішечки тільки наріс. Ось викопала ті, що навесні розсаджувала. Деякі гарні такі повиростали, ті, що росли біля калочиків, я калочики поливала. А далі повиростали невеличкі, бо я їх не поливала. Обов'язково треба поливати. Вони люблять дуже водичку. І ще садила ж ті, що за будинком, забула за них. Я й влітку за них постійно забувала, не поливала. Тому обов'язково, коли вирощуєте самшит, садіть там, де ви зможете постійно поливати. Як оце в мене було там біля крана, обмиваю відро, шубохнула туди води, шубохнула. А сюди постійно забувала, і тому дивіться, скільки тут ось тих, що не. Не-не-не. Тут, як говориться, легше сказати, скільки приросло, чим скільки не приросло. Подивіться, яка ціла куча. Ціла куча, боже, тут десятки, тут 100-200, може, штук. Та 200 штук, напевно. Не приросло. І різниця тільки в поливові, що і тут його було мінімум. Ось так. Можливо, ви теж з таким стикались, посадила, а в мене нічого не виходить. Просто мало поливали. Волога і тінь. Все. І ось іще раз, два, а тут ось виходить раз, два, три по 20 і один 10. 70 штук. Небагато зовсім. Ну, щось та є.